Все навкруги причепурилось. Дерева, птахи й люди всі свої хати понаряджали, в порядок привели двори. Заглянемо у двір Панаса й Варки. Там сяє все, кругом порядки. Там курка ряба походжає, там двір Сірко охороняє. Курка йшла, йшла і яєчко знесла.
Гарні тут господарі, добрі, щедрі, трударі їм яєчко це лишу, сама ж далі побіжу.
Раптом якось на ту пору лиска забрела до двору.
Ой, що це таке кругленьке? І з усіх сторін гладеньке, і, мабуть, воно смачненьке. От я зараз його з'їм.
Гав-гав-гав, мерщій, тікай, ти яєчко не чіпай, курка тут його рішить, щоб хазяйка посвятила.
Мені теж яєчко треба, заберу його від тебе.
Грррр, ах ти ж вредна, ну завжди. Тепер хвіст свій бережи. Ось і хвіст різка доградість, без хвоста руда зостарість. Що ж мені тепер, малята, ще й хвоста охороняти? Хай приходить, забирає, лиш яєчко не чіпає. О, вже йде, я нюхом чую. Зроблю вигляд, ніби сплю я.
Любий стороже, пробачте, що була я необачна. На яєчко зазіхала, вас даремно турбувала, хвіст віддайте, більш не буду.
Йди, бери там, куди буде.
Щиро дякую, бувайте і мене не забувайте.
Раптом кішка десь взялася і до яєчка подалася. Мабуть, їй ще невідомо, що міцна тут охорона.
Я яєчко полюбляю, у пташок їх відбираю, але це якесь таке величезне та важке. Гей, Сірку, давай візьмемо і яєчко розіб'ємо.
Що ти, кішко, схаменися, від яєчка відчепися, курка тут його рішила, щоб хазяйка посвятила.
Кішка гордо відійшла, мишка вмить яйце знайшла.
Ой, яке яйце гарненьке, і біленьке, і кругленьке. Завтра свято, в гості в хаті, треба це яйце прибрати.
Гав-гав-гав, мерщій, тікай, ти яєчко не чіпай, курка тут його рішила, щоб хазяйка посвятила.
Хто ж це пісеньку співає?
Я малесенька Дарина, любаться мені стежина. Як до криниці біжу стежинкою, кличуть мене Даринкою. Як води з криниці нап'юся, чую, мама гукає: "Даруся".
Моя донечко, Дарина, лагідна моя дитино, скоро свято, тож давай мені, доню, помагай. Вже біжу, моя матусю, не хвилюйся, не забарюся. Ти хвилинку почекай, я погляну, що за лай. Гей, Сірко, чого розгавкався? Може, просто так не виспався? Може, хочеться води? Може, щось побачив ти?
Гав, Дарино, йди сюди, обережно, не впади. Бач, яйце охороняю, всіх від нього відганяю.
Мамо, мамо, подивися, від роботи відірвися. Наш Сірко знайшов яйце. Може, воно чарівне? Я очам своїм не вірю. Це яйце сьогодні диво. Великодня добра мрія для людей значна подія. Сторож гарно працював, нам яйце оберігав. За старанну службу дякуємо дружно. Як до церкви ми підем, яйце в кошик покладем.